Як на біржі Binance заробити 30-50 доларів? В цьому відео ми поговоримо про нову промоакцію, де нам потрібно зафармити якнайбільшу кількість поінтів від проекту Revox спільно з Binance Web3, і пізніше ці поінти будуть конвертовані в токен проекту Revox. Затрати у нас мінімальні, і судячи з минулої такої, скажімо, акції з мегадропом, він також був зв'язаний з Binance Web3 Wallet, там вийшло заробити 36, здається, доларів, щось таке, зараз скрін ви побачите на своєму екрані. Тобто це мінімальна нагорода, яку получив кожен, хто взяв тут участь. Відеоролики також записував на свій YouTube канал, тому ви не мали пропустити цю інформацію, якщо підписані. А на цьому промо також дуже ймовірно, що вийде заробити, тому сідайте зручніше, починаємо. Перед початком цього відеоролику я хочу порекомендувати вам проксі, якими сам користуюсь, за допомогою яких ви зможете абузити практично любі темки, які вам цікаві. Допустимо, любі промоакції на біржі BYBIT, OKX, де самі цікаві вони зараз є. Використовувати проксі в SMM, ставках, покупках в інтернеті, арбітражу та в будь-якому напрямку в крипті. Проксі дійсно якісні, від 40 центів за одне проксі, є IPv4, IPv6, мобільні проксі, резидентські, більше 150 мереж у всіх країнах. Дійсно проксі хороші, швидкі, і посилання на цей сайт ви знайдете в описі під цим відео. Для початку, звичайно, що потрібен аккаунт на біржі Binance, проходити реєстрацію, верифікацію за посиланням, яке в описі під цим відео, або якщо у вас є аккаунт, переходимо в нього, і саме перше, що нам потрібно, це поповнити свій баланс там на $5 плюс-мінус, або що вони просто у вас були на вашому балансі. Далі ми переходимо в вкладочку торгівля і купляємо BNB на цих $5. Далі ми переходимо в вкладочку більше, нажимаємо тут Web3, і нам потрібно створити наш гаманець, якщо у вас його тут немає. Тобто буквально дві вкладочки нажимаємо, у вас буде зовсім інше віконечко, нажимаємо там створити свій гаманець або щось по типу такого. Далі переходимо на вкладочку BNB і нажимаємо отримати. У нас є наш адрес, копіюємо його і вертаємось на свій спотовий рахунок. Тут ми вибираємо вкладочку BNB і нажимаємо зняття. Вставляємо адрес нашого гаманця, вибираємо мережу обов'язково OPBNB і нажимаємо суму максимум або ту, яку ви хочете. Повертаємось в наш гаманець Web3, і тут у нас буде дві вкладки, перша і ось друга. Нам потрібно перейти на цю другу вкладку, де в нас якраз самі квести. Попадаємо ми на ось таку сторінку. Тут насправді все дуже легко, нажимаємо кнопочку Connect і підключаємось своїм гаманцем Web3. Наступне, що потрібно зробити, це вказати реферальний код. Ось як він виглядає, особисто мій можете вказати. Я залишу його в описі під цим відео, зможете просто скопіювати. Далі нам потрібно підписатись на Twitter Revox, на Twitter Binance Web3 Wallet, свій нікнейм в Твіттері і внизу просто протягом 7 днів А то й більше. Потрібно кожного дня заходити на цю сторінку і нажимати Check-in. Тобто, допустимо, от у нас є перший день, я вибираю мережу OpBNB і нажимаю Confirm. З нас списується мінімальна комісія в BNB, там буквально декілька центів. Як бачите, я пройшов перший день і мені дали 10 поінтів. Таким чином, нам потрібно обов'язково заходити кожного дня. Деякі дні, бачите, навіть є з X2 бустом. Останній сьомий день є з бустом X6. Тобто, чим більше ви тут нафармите поінтів, тим більший пул ви зможете тут отримати. Тобто, частинка з 100 мільйонів поінтів або токенів буде конвертована в нативний токен, який ми зможемо продати і на цьому заробити. Тепер ось ці завдання ми просто переходимо, підписуємось на два твіттера. Далі переходимо в вкладочку профіль, і ось тут, де є собачка, потрібно скопіювати свій юзернейм і вставити там, де я говорив. Ось таким чином ми це все прописуємо і нажимаємо вкладочку, що ви виконали завдання. На комісію ми тут потратимо зовсім копійки, і також ви можете запрошувати своїх друзів, наскільки я зрозумів, по 5 токенів ви получите на кожному із своїх друзів. Тут можна почитати детальніше, але в цілому саму важливу інформацію я вам сказав, тому не забуваємо кожного разу нажимати оці чек-іни. Пізніше то, що ви не потратите на комісію, тобто свої кошти, які у вас тут залишаться, ви зможете їх вивести. Просто заходимо в свій Binance Web3 Wallet, вибираємо саме BNB і нажимаємо надіслати і виводимо на свій спотовий гаманець. От він у вас зразу тут відображається, пізніше ви зможете в спотовій торгівлі іменно продати сам токен, ну якби вернути свої USDT. Не забувайте також підписуватись на мій Telegram-канал, тут, як бачите, більше інформації про те, як можна заробляти, тому інформацію, як заробити, ви точно тут знайдете. Посилання в описі під цим відео, тому ще раз підписуйтесь.